Порівняно з усією країною, вибори на Закарпатті пройшли нормально. Рівно, без якихось особливих ексцесів. Хоча е, ця ситуація з бюлетенями, про яку ви знаєте, вона, умовно так, насторожувала. Особливо з огляду на цю всю епопею, як ці бюлетені передруковували, доставляли, ламалася автівка. Тобто така була історія. Тобто бюлетені в Закарпатську облраду потрапили на дільниці тільки в суботу під вечір. Тобто це такий був дуже ризикований момент. Ось, але, на щастя, він ніяк особливо не вплинув на, на результати, на хід голосування. Інший момент полягав в тому, власне, в Ужгороді. Тобто, якщо ем ве ес е, зазначило Закарпаття як одне із чотирьох найпроблемніших чи восьми там регіонів, насправді це не зовсім так було. Було питання по Ужгороду. Ось, і це справді і залишиться до середини листопада такий проблемний, проблемне місто, ризиковане місто з точки зору вибору, тому що буде другий тур, це всі знали, але зараз буде другий тур з дуже неочікуваними кандидатами, схоже на те. Ось, е, трошки аналітики я скажу, що е, я розумію, що зараз для багатьох несподіваний це результат, несподівані два кандидати, але за інсайдерською інформацією е, штаби, зокрема провладний, мав цю картину десь за тиждень, за десять днів. Тобто, чому вони не зреагували е, на, скажімо так, коли їхній кандидат застопорився, він не ріс, він залишався в межах півмісяця, двох тижнів в десяти-дванадцяти відсотках. Тобто, якщо минулої осені в, з кандидатом Горватом, от ми навіть з міжнародними спостерігачами обговорювали це, що є хороша динаміка, дуже він стрімко набирає. Тобто було просто, ну, якби виклик, чи вистрілить оця рекламна масована кампанія чи ні, настільки швидко, настільки динамічно. І це спрацювало. А тут вони, ну, якби солідарність пішла по шаблону, тому самому. Ну, здається, все так і правильно було робити, бо і кандидат був схожий, і все було навіть схоже, і вони пішли по цьому шаблону, але вони бачили, що шаблон не спрацьовує, ну, чомусь вони не зреагували. Ну і, звичайно, е- знову ж таки, ка ве у має всі підстави говорити, що в Ужгороді е- суттєво на вибір вплинула підкуп виборців.
Е, на жаль, доказів е, ніхто не надасть і ми не надамо. Е, така вже українська і ужгородська реальність. Е, ви бачили статистику міліції, дуже обмаль заяв, е, що, до речі, також дивно. Е, тобто, якщо би кандидати хотіли, і зараз, я думаю, буде велика хвиля, і в день виборів була хвиля заяв, що от безлад на дільницях, підкуп, ну, безлад, умовно, що йде підкупи, поплюження з вибором, ось, але заяв в міліцію дуже мало. Це нагадує, до речі, всі попередні і вибори, і так далі. Тобто є публічний шум, а дій насправді немає. Тому, якби, я би не хотів повністю виправдовувати міліцію, але особливо претензій до них в цій ситуації, ну, важко якось пред'являти, тому що пишіть заяви, міліція якось відреагує. Там, ну, просто щоб треба розуміти, що вимагати від міліції, коли в них бракує особового складу, щоб забезпечити по дві людини на дільницях по всій області, то уявіть, як їм було боротися з підкупом хаотичним цими всякими речами.